Це відео покаже вам, якою є структура головного меню DiamondFMS. Головна кнопка DiamondFMS з логотипом знаходиться у верхньому лівому куті основного вікна аплікації. Ця кнопка показує всі можливості роботи з документом. Коли ви її натискаєте, ви отримуєте список функцій, які можуть бути здійсненими у програмі. Це є всі команди, з якими ви можете працювати. Перша група складається з команд стосовно створення документу, відкриття і закриття. Друга група складається з команд стосовно змінення документу, а також ви маєте окремі функціональності, такі як база даних, імпорт, консолідація. Справа у вас є список недавно переглянутих документів для спрощення процесу відкриття документів. Тут зберігається декілька недавно переглянутих документів. Кожен наступний переглянутий документ понад доступну місткість замінює найдавніший документ у цьому списку. В кінці списку команд у вас є допомога, довідник для знаходження інформації відносно функціональностей програми та інструкції, як використовувати їх правильно. Також налаштування друку, для того, щоб вказати властивості друку. На нижній стрічці у вас є клавіші для зміни налаштувань папок програми, частина налаштувань програми, що визначає налаштування папок, налаштування програми в загальному, команди, що допомагають вам встановити параметри в Diamond, щоб використовувати програму зручно і ефективно. Також клавіша виходу, яку ви можете використовувати, щоб закрити програму, вийти з програми із запитом про збереження змінених документів.